Аграрні підприємства нашої громади працюють в умовах воєнного стану з дотриманням безпекових норм. В Україні вже офіційно стартували жнива. Першими за традицією роботи розпочали південні області. Орієнтовно за два-три тижні аграрії нашої громади розпочнуть зернозбиральні роботи. Роботи буде розпочато з трьох культур, таких як озимий ріпак, озиме жито та озима пшениця. В полях працюватиме як власна техніка, так і залучена. А наразі проводяться активно роботи з підготовки техніки. Особлива увага приділяється питанню дотримання правил пожежної безпеки на хлібних масивах.
Ми домовлялися, що допоможемо тим сільськогосподарським товаровиробникам, які постраждали.
Так, на минулому тижні за вашим дорученням було видано брезенти підприємствам, які постраждали внаслідок
І, і, і там покрівельні матеріали, ви пришвидшуєте цю роботу.